Друзі, всім привіт! Хто заходить на мій канал, підписується, ставить вподобайки, також коментує. Мені дуже приємно. Пишіть, з яких країн ви переглядаєте мій канал. Сьогодні я пропоную такий смаколик. Це тісто не потребує дуже багато зусиль. Завжди виходить усік і виходить дуже смачненький смаколик. Отже, беру кефір. У мене кефір, а можна також і йогурт. 250 грам вливаю сюди, в цю посудину, в якій я буду замішувати тісто. Так добре вибираємо, щоб не залишався наш кефірчик тут. І сюди даю одне яйце. Так, трішки збиваю його. Пів чайної ложки солі. І 1 столова ложка з гіркою цукру. Хто любить більше, так, щоб було солодке, давайте трішки більше. Я даю столову ложку з гіркою. Також все перемішую гарно. І даю 2 столові ложки рослинного масла, олії. Тут я вже собі попередньо все приготувала, так що я тільки додаю сюди. І все гарно збиваю вінчиком, щоб олія поєдналася з яйцем і з кефіром. Все поєдналося в мене тут. Тепер я тут собі просіяла борошно і 1 чайна ложка порошка до печива. Порошок до печива у мене є на каналі, це мій, я висипаю сюди і гарно так перемішую, щоб порошок до печива поєднався з борошном. Тут у мене є просіяно 450 грам борошна, але я все давати не буду, буду дивитися. Деколи йде 400 грам тільки. Треба дивитися по вашому борошну. І будемо замішувати тісто. Так, я трішки всипаю так і буду. Тісто готовиться швидко. Все змішаємо. І є тісто.
Ще додаємо. І зараз буду руками вимішувати. Але спочатку допомагаю собі ложкою так вимішувати. Бачите, воно трішки так пристає. Не сильно так має приставати. Але так відчутно. Такий колобочок, я його беру і переставляю в тарілку на 10 хвилин, щоб тісто так віддихнуло. Ось так. І залишаю, хай тісто віддихає. Прикриваю рушничком і залишаю на 10 хвилин. Тепер роблю начинку. Тут у мене є сир моцарелла 300 грам. Вибиваю сюди 2 яйця. Сир може бути різний, у кого який є в холодильнику. Ще сюди начинку даю 2 чайні ложечки кунжуту. І також перемішую. Все, начинка готова. Тісто буде липнути трішки до рук, тому я так поверхню присипаю борошном. Так небагато. І беру наш колобочок і переставляю сюди. Ще легенько так підмішу. Ось так. Все, небагато. Тепер так підвертаю їх. На тарілку. Тісто пухкеньке, таке ніжне виходить тут.
Ось так. Тепер беру один колобочок і буду ось так розкачувати тоненько. Бачите, я не багато так борошно підсипаю, так чуть-чуть, щоб не приліпало. І так тоненько порозкачую. Такий круг зроблю, щоб кружечок був рівний. Тісто таке от тоненьке. Знаю, чи видно, має бути видно. Таке тісто тоненьке. Все, розділяю на 4 частинки такі. Так, розрізалось чи не розрізалось? Розрізалось. І тепер ставлю. Так, беру начинку, сюди ставлю. І тепер завертаю сюди кінчик і так легенько прижимаю, щоб начинка не витікала. І тепер з іншої сторони ось так. Також прижимаю добре, щоб начинка не витікала. І тепер закручую в такий рулетик. Все. Рулетик в мене готовий. Ось такий. Ще один покажу. Так. Начинка. Ще трішки додам, щоб було багато начинки. Все. І тепер ставлю сюди. Так прижимаю легенько. Не треба дуже дусити, так легенько. Ось так, все. І також тут. Все, і закручую рулетиком. Все. Тепер в розігріту сковорідку, на слабенькому такому огні я буду обсмажувати. Викладаю для обсмажування.
Вони будуть обсмажуватись до такої золотистої шкуринки. Так обсмажую і викладаю на паперовий рушничок, щоб олія впиталася сюди. Ось таких смаколиків я насмажила. Вийшли вони такі рум'яненькі. Може, відео не передає так, здається, що вони дуже засмажені. Ні, вони легенько засмажені. Це так передає відео. Ось такі вони, якщо їх розламати, тут навіть не видно, що це був сир. Дуже пухкенькі і дуже смачні. До чаю саме то. Тому рекомендую приготувати. Друзі, дякую за перегляди. Хто заходить на мій канал, підписується, дає моєму каналу зростати. Пишіть, з яких країн ви переглядаєте мій канал. Підписуєтесь. Всім миру та добра. До наступного відео.